Наші імена запам'ятає історія. Наші імена запам'ятає історія. Можете повертатися на місця. Е, це все. А ось і людина, без якої цей прорив був би неможливий. Підійдіть, хочу з вами поговорити. Сподіваюсь, ви гарно відпочили, Скіфе. Ми на межі найважливішої події в історії людства, і я хочу, щоб ви спостерігали за нею з перших рядів. Врешті-решт, якби ви не принесли альфа-артефакт, нашій фермі артефактів ще довго довелось би шукати ключ до генераторів.
Що такого особливого у цьому артефакті?
Він має унікальну здібність, здатний перетворювати електричну енергію в псі-поле. А ще вони неймовірно рідкісні. Нічого подібного неможливо знайти на території зони чи створити. І лише з його допомогою можливе віддалене підключення до генераторів.
Ви вмієте вирощувати артефакти?
Мій головний проект тут, без перебільшення, моя гордість. Ми синтезуємо такі самі артефакти, які з'являються в зоні. На жаль, саме альфа-артефакт створити подібним чином не вийшло. Але тепер це не важливо. Завдяки вам альфа тут.
Ключ до генераторів?
Зона не існує самостійно. У неї є центр, джерело. Він знаходиться в генераторах, установці, що розташована північніше ЧАЕС. До них неможливо дістатися. Точно не фізично. Але можна під'єднатися віддалено. Саме для цього потрібна альфа. Подолання енергетичної кризи, вихід на межі сонячної системи, нові горизонти у фізиці. Скіфе, ваша знахідка змінить світ.
Порушення умов утримання в лабораторії криптобіології. Для сектора С активовано протокол Егіда. Зберігайте спокій. Приємного дня.
Чорт! Егіда – це неконтрольований аномальний вплив. Отже, повна зупинка роботи всіх лабораторій. І як нам тепер перевірити альфу? Чекати на особливий дозвіл від полковника? І як довго? Варта навіть з усіма своїми іграшками ефективна проти аномальних явищ хіба що в лабораторних умовах. А з такою проблемою буде добре, якщо за кілька днів зможуть розібратися.
Які ще іграшки?
Високотехнологічна зброя та набої. Їх випробували на живих зразках, перевіряли ефективність.
Ніфіга собі.
Даремна витрата грошей, на мою думку. Після успішного підключення до генераторів зона зникне, і вся ця зброя стане непотрібною.
Такими темпами можна у вашому пентхаусі всі боки відлежати. Може, я з цим швидше розберусь, тим більше, що в зоні я стикався із тим, що теж виглядало як незрозуміле та малоконтрольоване.
Пропонуєте сталкерськими методами діяти, оминаючи протокол? М. А це може спрацювати. Знайдіть доктора Кривенка. Він зараз має бути в Л В А. Лабораторія криптобіології – його царство. Він підкаже, з чого почати. Тільки майте на увазі, аномальний вплив – це точно не робота зони. Захист від викидів ще жодного разу нас не підводив.